Добрий день, колеги виноградарі. Сьогодні 30 січня. Хочу поділитися з вами своїм експериментом по укоріненню чубуків винограду за допомогою Клон-М, купленого у Зіновія Медлера. Його власноруч розроблений продукт. Побачив у Фейсбуці пост від Сергія Смірнова. Він сказав, що вже не перший рік користується цим препаратом і дуже задоволений. Смірнов радив розводити Клон-М 1 до 75. Тобто 1 кубік клону, 75 кубіків води. Я вирішив попробувати різні концентрації, і ось результат. Це 1 до 75, це 1 до 30, це також 1 до 30, це 1 до 50, 1 до 75 і 1 до 50. Зараз я поближче все покажу. Почав укорінювати я 10 січня. Добу стояли вони у концентраті і потім на воду. Ось пройшло, виходить, 20 днів. Результатами я задоволений. Хоча у нас відключали постійно електрику, були перепади температури, стояли чубуки возле батареї, але все пройшло гарно. І так, ось 1 до 30. Прекрасні корні. Брунька тронулась не зразу. Якраз зараз її висаджувати, і все піде добре. Це 1 до 50. Теж непогано, я рахую. Тут ще підуть корні пізніше. Але почка відкрилася раніше, ніж 1 до 30. І ось 1 до 75. Тут корінці, я б сказав, трохи мене не задовольняють.
Ось такі результати. Рішати вам. Це не реклама. Просто ділюсь своїм опитом. Дякую за перегляд.